Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Нові акції, які діятимуть з п'ятнадцятого по двадцять перше травня. Приємного перегляду! Антипреспірант жіночий Нівеа сто дев'ять, Фа п'ятдесят сім, Нівеа кулькова шістдесят дві гривні, Рексона дев'яносто сім, чоловічий Нівеа сто п'ять, Рексона сімдесят чотири, Арко шістдесят дві гривні, Нівеа сто дванадцять. Old Spice дезодорант сто дев'ять, Стік сто дев'ять також. Вода міцелярна чотириста дев'яносто мілілітрів, ціна банки п'ятдесят п'ять гривень. М'яке молочко п'ятдесят дев'ять, ціна до двадцять першого травня. Тонер зволожуючий сто сімдесят дев'ять, акційний відлущувальний сто вісімдесят чотири, сто дев'ять пінка для вмивання обличчя з чорним вугіллям і також з полуницею. Пілінг гелевий для обличчя сімдесят сім, зубні щітки Oral-B дві штуки сорок шість, станки для гоління Бік чотири штуки упаковка сто дев'ять, зубна паста Aquafresh шістдесят п'ять, ось така зубна паста одинадцять, відбілююча, комплексний захист, станок для гоління сорок сім, бритва для гоління одна штука сто двадцять чотири, Нівеа гель чоловічий для гоління вісімдесят вісім, сто тридцять дев'ять гель жіночий, паста зубна Парадонтакс сто тридцять дев'ять, Aquafresh сімдесят чотири, зубна паста Total тридцять дев'ять сто двадцять грамів, Colgate п'ятдесят дев'ять, менша упаковка тридцять сім, Blend-a-med тридцять сім, паста для шугарингу п'ятдесят дев'ять, фарба для волосся Garnier сто дев'ятнадцять, лак для волосся сто п'ятдесят вісім, пінка сто сорок дев'ять, Wellaflex лак сто сорок дев'ять, мус також сто сорок дев'ять. Фарба для волосся Палет вісімдесят дві гривні. Шампунь Шаума, свіжий об'єм вісімдесят п'ять. Сйоз Кератин сто двадцять чотири. Фарба для волосся Сйоз сто п'ятдесят одна гривня. Сухий шампунь сто сім. Ось такий шампунь хороший зараз зі знижкою для жирного волосся. Ціна двісті п'ятдесят дві гривні. Чиста лінія два в одному п'ятдесят дві гривні. Маска для волосся сто дев'яносто дев'ять з аргановою олією.
Скраб для шкіри голови два аромати сімдесят чотири двісті п'ятдесят грамів. шістдесят дев'ять кондиціонер для всіх типів волосся. сімдесят сім гель-догляд для душу Нівеа. сто двадцять дев'ять гель чоловічий Нівеа. Ось такий дев'яносто п'ять з ароматом апельсину, з лимоном шістдесят шість. Пінка гель дитяча від Зая сто десять. Крем-мило туалетне двадцять дві гривні. Гель для душу дев'яносто дев'ять Акс два в одному. Дігтярне мило тридцять чотири. Шампунь для волосся проти лупи сто п'ятдесят дев'ять. Арко два в одному шістдесят одна гривня. Шампунь та гель для душу. Два варіанти. Даллас чоловічий шампунь гель для душу сто дві гривні. Засіб для купання дитячий три в одному п'ятдесят одна гривня. Мило дігтярне шик двадцять дві гривні сто сорок грамів. Рідке дитяче тридцять чотири, антибактеріальне п'ятдесят дев'ять. Мило Дуру п'ятдесят три. Дуру алоє вера сімдесят дев'ять, дві штуки по сто тридцять п'ять грамів. сто одинадцять, чотири штуки по сто грамів. Крем-мило дитяче двадцять дев'ять, п'ятсот грамів упаковка. Капсули для прання Персіл тринадцять штук двісті п'ятнадцять, Перволь сто сімдесят вісім за тринадцять штук. Містер Пропер засіб миючий для підлоги сто дев'ятнадцять однолітровий, півторалітровий сто шістдесят чотири. Ось такий з ароматом розмарину п'ятдесят дев'ять. Рідке мило Алівера шістнадцять, упаковка чотириста п'ятдесят грамів. Гель для чищення ванної кімнати тридцять дві гривні. Крем-гель для душу парфумований Тесорі дев'яносто дев'ять. Серветки вологі для інтимної гігієни сімнадцять. Засіб для миття вікон та дзеркал сімдесят дев'ять, рожевий засіб сто двадцять п'ять. Освіжувач тридцять сім. Засіб для миття душової кабіни сімдесят вісім, для миття ванної кімнати вісімдесят сім гривень. Блоки Бреф для унітазу дві штуки, упаковка дев'яносто чотири. Капсули Арієль дванадцять штук сто п'ятдесят дев'ять. Засіб для видалення плям рожевий сто вісімдесят чотири. Савекс капсули для прання десять штук сто тридцять дев'ять. Ополіскувач Савекс сімдесят дві гривні, два аромати. Ленор сто п'ять. Кондиціонер для білизни Ленор сто сорок дев'ять.
Грунвальд капсули для прання та кондиціонер два в одному двісті дев'яносто вісім. Перволь сто сімдесят вісім за тринадцять штук. Порошок для прання Персіл п'ятдесят чотири, вага триста грамів. Тайд сорок вісім, така ж сама вага. Гала тридцять дві гривні ручне прання, автомат тридцять сім, вага триста грамів. Сама півтора кілограмовий шістдесят одна гривня. Персіл чотири кілограми чотириста сорок шість. Савекс кілограм двісті грамів сто тридцять дев'ять. два кілограми двісті п'ятдесят грамів, ціна двісті двадцять дев'ять. Грунвальд універсальний п'ятилітровий сто п'ятдесят вісім. Персіл двісті вісімдесят три. Порошок для прання чотириста грамовий двадцять одна гривня. Лоск ароматерапія сорок п'ять триста грамів. Грунвальд двадцять дев'ять триста п'ятдесят грамів. Сама півтора кілограмовий шістдесят одна гривня. Тайд двісті сорок дев'ять два кілограми сто грамів. Лоск чотириста п'ятдесят. Сама гель п'ятикілограмовий сто вісімдесят чотири. сто сімдесят вісім також п'ять кілограмів. Еліо засіб для миття посуду двадцять п'ять, п'ятсот грамів упаковка. Сарма Сода Ефект сорок чотири. Фері зелене яблуко сто вісімнадцять один літр сто шістдесят дев'ять більша упаковка. Лимон та зелене яблуко. Засіб рожевий для миття кухонних поверхонь сто дев'яносто п'ять. Містер Пропер для кухні сто шістдесят дев'ять. Антинагар п'ятсот грамів упаковка. Ціна вісімдесят дев'ять, антижир сімдесят чотири. Кухонні губки сорок чотири, шість штук упаковка. Губка блиск для взуття двадцять три та тридцять шість гривень. сімдесят одна гривня дезодорант для взуття універсальний. Гель-очищувач для спортивного взуття тридцять чотири. Котекс п'ятдесят три, вісім штук. Тампакс вісімнадцять штук вісімдесят дев'ять. Котекс сім штук нічні сорок дев'ять. Котекс Ультра сто дев'ять тридцять штук, щоденні сімдесят. Тена Леді сімдесят сім двадцять вісім штук. Белла Софт двадцять штук упаковка двадцять п'ять гривень і є ще класік. Прокладки Белла двадцять штук тридцять дві гривні. Дякую, що дивились, економних вам покупок. На все добре!